Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та в новий режим. Це відео я записував ще трохи давненько, але зараз я його випускаю. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про моє життя і все про новини цього каналу. Так ось, починається все з того, що ми летимо на хеллоуінському автобусі, і нам показують, де є наша зона. Ну і написано, що Fortnite представляє Horde Rush, тобто натиск Орди. І ми вибираємо, ну, тобто у нас є якась одна локація. Це може бути Freaky Fields, тобто чудернацькі поля, або Brawler's Patch. І ми летимо. Тут є така станція, де є скриньки і скриньки з патронами. Ми можемо їх зібрати. Є ще якась дивна річ, яка світиться фіолетово і направляє своє світіння в небо. І тут можна залутатися. Головний лут.